Всіх вітаю на каналі. Багато було повідомлень у Viber, що сталося з тою плакучою шовковицею, що ви саджали. Багато людей не знає, як правильно висадити плакучу шовковицю, хоча вона висаджується як звичайні саджанці. В попередньому відео я наглядно висаджував вам шовковицю і показував процес висадки її. Шовковиця — це є дорога рослина, вона у нас була в розсаднику, ціна була її майже 1500 гривень, але що шовковиця штамб 1,80 м з двома-трьома бруньками. Зараз показую вам результат. Шовковиця у нас побілена, ну, скоро була Пасха, ми побілили її. Ось погляньте результат. Вся вона ожила, я її підрізав на три бруньки, як я й казав, перша, друга, третя. Це я так особисто обрізаю. Хто хоче, той обрізає. Вся вона ожила і така посадка відбулася. Далі буду показувати, як її буду формувати в відео до кінця. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.